Всі ми знаємо, як виглядає Європа, але в цьому відео я візьму цілу Європу під свій контроль. Все це я зроблю за Албанію. В цьому відео вас чекає... Нічого вас тут не чекає, але дякую, що дивитесь. Так, ну що, вибираємо сценарій, в якому наша шиза зможе отримати побільше дофаміну. Вибираємо Албанію і розпочинаємо геймплей. Робити якісь нормальне відео я не вмію, тому насолоджуйтесь моєю розповіддю чи нарізкою або лайном. Добре, добре, вибачаюсь. На початку ми маємо сімнадцять тисяч військ, але це не має великого значення, тому що я одразу почав качати економіку. Ну самі розумієте, щоб Європа вже мене боялась. Так-так, щоб в кутку сиділа і плакала.
Я мажу жопу
До речі, як тільки я закінчив будувати різні заводи, до нас Косово в альянс попросилося, ну я, звісно, не відмовив. Союзничок нам зараз потрібен, але ви ж розумієте, це не я слабий і потребую союзника, це тактика така, щоб вони розслабилися, щоб потім нанести їм ніж в спину. Також я почав покращувати відносини з Болгарією, Турцією та іншими країнами. <clears throat> Давайте пропустимо трохи часу, тому що я далі займався економікою і страдав фігнею. Тому трохи використовуємо магію і ось ми багаті. Далі я подумав, що все, ми сігми, можемо порвати цю Європу як цуцика. Підвищив свою армію, а потім зрозумів, що мені грошей не вистачає навіть на генерала. Тому трохи почекав і найняв нормального генерала. Ну і щоб сильно не втикати, вирішив покрасити Чорногорію своїм кольором. У них там в союзниках якась там Македонія була, але нам то що, чим більше території, тим краще. Я, до речі, так впевнений в своїх силах, що покликав Косово мені допомагати. Ну, розповідати тут особо немає що, скажу тільки одне. Вони сосали. Як я говорив, я покрасив Чорногорію і відтяпав невеликий кусок Македонії. Як для мене, ми вже велика Албанія, чи королівство Албанія, але для гри ми все такі ж попуски, як і раніше. Ну що тут розповідати, качаємо економіку і насолоджуємось життям. До речі, я ще зробив невелику операцію на Кіпрі. Успішно, до речі, Кіпр був нашою маріонеткою, але я не роблю на цьому великий акцент, тому що, ну, самі побачите. Але не переживайте, Кіпр зовсім скоро знову стане нашим, а вони будуть сосати лапу і плакати. Але поки що я рішив, що наша армія не повинна простоювати, тому що, правильно, рішив до кінця забрати Македонію і його союзник. Ну а далі нудний процес підняття економіки, знову нічого цікавого. Після невеликої кількості часу я вирішив, що пора зробити нашого союзника, скажімо так, частиною нашої великої імперії. Ну а далі що? Правильно, офіційно ми стали королівство Албанія. Але якщо ви думаєте, що на цьому все, що наші кордони зупиняться тут, ви помиляєтесь. Ви дуже сильно помиляєтесь. Далі нашою жертвою стали такі країни, як Сербія і Греція. Наші війська прийшлися і не замітили. Як сказала одна відома персона, на коліна, на коліна.
Знаєте, ми вже так сильно розширилися, можливо, вам здається, що ми як диктатори, все захвачуємо, робимо, що хочемо, але ви помиляєтесь. Ми на нових територіях будуємо різні майстерні, заводи, навіть желізні дороги, підвищуємо економіку. Тому що ми добрі, ми робимо життя людей набагато кращим. Ні, це не пропаганда. Але якщо ви не напишете в коментар, як сильно ви підтримуєте наше королівство, до вас додому прийде бабай і укусе за жопу. Ну все, ви трохи розслабилися. До речі, ви бачите Боснію і Герцеговину? Я ні. І Хорватію я теж не бачу. Ось це так халепа, який я сліпий. До речі, якщо ви не забули, не дуже давно у нас була сутичка з Турцією за Кіпр. Ну так ось, я вирішив забрати Кіпр собі назад. Це не було дуже тяжко, тому я далі забрав залишки Сербії та Греції. Привітався з Румунією і знову сів за економіку. Здивовані? Я ні. Що ж, далі самий нудний кусок відео. Просто загинайте пальці. Турція, Румунія, Угорщина, Чехія, Польща, якісь куски непорозуміння, болото, Україна та Крим. На цьому мій перший день зйомок був закінчений. Але ще є другий день, тому що продовжуємо список. Королівство Славонія, залишки Хорватії та Італії. Ще раз Польща, ще раз Чехія, Баварія та інші залишки Європи. Розповідати тут нічого. Ще десь годину просто забирав залишки Європи і все-таки краще подивіться на результат. Ну, ля, ля молодці. Як я казав, Європа робить плаки-плаки. Ну а зараз я буду умоляти вас про лайк і підписку. Ну будь ласочка, заїбався. Все, давайте, я пішов. Дивіться, як танцює криса.
They fucking on the diggity. Get that pimp dick on that butt. They.